Млинці та налисники, мак та горіхи двісті тридцять, нутелла, банан двісті п'ятдесят, три лосося, млинці з лососем, масляна. А ви будете млинці брати? Чи підемо? Так, що тут у нас ще? Курка гриби двісті п'ятдесят гривень. Так. Гаряча наливка двісті двадцять гривень. Хід сезону. Так. Шашличок. А шашлик яку ціну?
Бажаєте продегустувати свининку?
Ні, поки що.
Доброго дня, що бажаєте? Кажіть.
Нам е, що у вас по свинині?
У нас є свининка, є курочка, є телятинка.
Ні, свини. Так, а де у вас свининка? Це що?
Он ціни.
Свининка.
Да, а ну так нам.
Якщо що, де свининка є, е, позажарені бажаєте.
вісімдесят за сто грам. сто сімдесят за сто грам.
Он свинина сто шістдесят гривень сто, сто грамів. Пиши далі, пішли, пішли. Давайте хоча б обійдемо, а тоді ще подивимось. Так, он яка смакотіща тут. Всяке.
Бажаєте і спробувати.
Так.
Вже думаємо.
А грибочки в яку ціну? Бо грибочки.
Грибочки всі овочі гриль по вісімдесят п'ять за сто грам.
вісімдесят п'ять сто грамів. Всі овочі гриль.
Шашличок, курка, свининка, телятина, бограч гарячий, плов гарячий. Медовушка, медовушка, гаряча вишенька.
Налисники м'ясо, сир двісті п'ятдесят.
Хто бажає зробити замовлення? Вільні дві каси.
Пошли трошки ще.
Да, да, пішли, пішли, все пройдемося. У мене просто зараз телефон сісти може. Ух ти! Подивись, як діти грають. Так, всім привіт, хто приєднується. Знову включилася вже третій раз. Ми зараз на В Д Н Х, місто Київ. Ось люди відмічають Масляну, тому ми теж то- щойно покаталися на ковзанах, а тепер вирішили пройтись, подивитися. Значить, е, глінтвейн коштує по двісті гривень, по сто п'ятдесят, е, млинці по дві, по, а скільки млинців в основному?
двісті п'ятдесят гривень.
По двісті п'ятдесят, двісті тридцять, двісті двадцять з різними начинками. Шашличок люди їдять по сто шістдесят гривень свиної сто грамів. Вон там які є ще атракціони. Ля, я- ялиночка. Хай вони погуляють, а ми пройдемося. Я піду просто, я хочу пройтися.
Ну, хай гуляють поки. Тільки скажи, щоб вони нікуди не йшли. Ми подивимося, що ще є. Так, ми зараз думаємо, ще купувати нам щось чи не купувати. Так. Е, ставте вподобайки. Всім привіт, хто приєднується. Е, яке місто? Місто Київ, іде Київ, Київ, Київ. Масляна сьогодні. Подивіться, що відбувається. Дуже багато людей. Люди відпочивають. Так, я пішла.
Я хотів з тобою на цілий день поїхати.
Шашличок, все в одну ціну. Вон, бачите, як на дровах дрова горять. Прикольно. Так. Люди відпочивають, глінтвейнчик попивають. Ось яка всяка всячина. Так. Правильно, тримайтеся, бо у вас вдома не світла, ні тепла. Слава Україні. Це називається війною. Так а що ви думаєте? Війна йде, а всі діти вчаться, всі живемо, встаємо і е, живемо далі життя. Це називається війна. Війна. Подивіться, яка краса. Так. Сильно багато не пий. А шаурма в яку ціну? сто вісімдесят. Може, шаурми заказати? А ось бачите, тут як гарненько. Вогонь. Ось атракціони. Вон яка краса. О, це м'яско, я розумію. О, люди, що ви мені жодного лайку не ставите? Привіт, привіт, привіт. Привіт, Коля, привіт. Ой, дякую за сердечко, дякую за один лайк. <laughs> Вон, бачите, які реберці, яка смакота. Ну, тут е, від двохсот, сто п'ятдесят, сто шістдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Отакі ціни. Так, далі йдемо. Бачите, скільки тут людей, всі відпочивають. На цю качелю хочете? А скільки вона коштує? Зараз ми хоча б знайдемо. Да. Ой, глянь, як прикольно. Не жадничайте лайки, люди. Можна от погрітися. Бачите, у нас світла немає, а погрітися можемо біля вогню, біля дров. Ось така качелька.
На яку ти хочеш? Там страшно. Ні, на ту качелю ще рано. А ну пішли подивимося, по чому там взагалі квитки. Дякую за лайки. Так, зараз вам запускаю дітей. Дивимося, Джокер, ціна двісті, гравітація двісті, дзеркальний лабіринт двісті, дім жахів двісті, всі по двісті.
Я хочу в зеркальный лабиринт. Я хочу в зеркальный лабиринт.
І звичайна ціна по триста гривень, ціпка триста, лавка двісті п'ятдесят, по сто п'ятдесят дитяча. А так двісті-триста гривень. Так, зараз ми дізнаємося, може діти захочуть піти у лабіринт. Ось у нас так сьогодні відпочивають, відзначають люди Масляну. Дзеркальний лабіринт двісті гривень, а з вашою довідкою, можливо,
Я хочу в дім жахів.
дешевше. двісті гривень коштує.
То що, куди ви щось одне вибираєте? Кудись одне.
Щось одне давайте. Привіт, це в якому місті? Місто Київ. Це ми куди потрапили? Це Масляна на В Д Н Х, місто Київ.
Дім жахів.
Відмічають, відмічаємо Масляну.
Дім жахів. Дім жахів.
Ну що, йдемо, чому ми стоїмо?
Дім жахів підемо. Да.
А ви не будете боятися? А я ж не піду. Ну я ж не піду в дім жахів, більше мені робити нічого.
А Міланка куди хоче піти?
А Міланки не рано, не зарано, щоб не злякалася, тоді вночі спати не будеш.
Ні, ти в дім жахів ти не підеш, Міланка.
Тому що там для дорослих буде страшно.
Для дорослих. Такі маленькі дітки.
Матвій, розрахуйся своєю карткою, я тобі віддам. Бо я зараз знову, я не підписала цей ефір, і виходить, у мене мало людей.
А где тут был?
Ну нічого. Ось тут касу ставайте. Всім привіт, хто приєднується знову. Да, прийшла, зайш, зайшла на ефір. О, бачите, які качели. Можна я піду похожу? Матвій, ти сам собі купиш? Все, ти, купу, ти купуєш, а ти хочеш дім, дім... Що добре? Ой, глянь, верещать. А то вон дві дівчинки верещать на стіні. Катаються.
Тривога. Чи що? От і все, тривога. Якщо у нас тривога, то тут все, всіх. От і все. Пішли. Пішли.
Не працює, коли повітряна тривога. Пішли, діти.
Хорошо, хоч встигнули покататися на цих, на ковзанах. Бачите, а ви кажете, війни немає. Ось вам і все. Тому ми прилаштувалися жити так, як вже живемо. Капець. Не можу подивитися, що там летить. Так, добре.
Закривалися на тривогу.
Да, каси закриваються. Це щось невідомо. Це на півгодини, чи це на дві години, чи це взагалі невідомо, куди воно буде летіти.
Це хіба що гуляти і щось їсти.
Так. Ні, ми вже зараз поїдемо додому. Тоді гульня наша закінчилася. Так, водичка. Ой. Так, чиабати по двісті п'ятдесят гривень, хот-доги по двісті. Так. Що? Угу. Так. Бачите, яка смакота. Просто неймовірно. О, тут скільки дима. Все, ми вже будемо виходити. Люди їдять, відпочивають, масляну відзначають. Дякую вам за шість лайків. Ставте лайки, ставте подобайки.
Идешь? Вот куда ты сейчас идешь?
А де Таня?
Сзади на- на- намного дальше.
Ну і що?
Находится там.
А що вона купує щось?
Не знаю, просто ты спешишь, не смотришь.
Да не, не, не чіпляйся за мене. Ой, випаде зараз бутилка. Давай, потримай її.
Спеши.
Хорошо, у мене вже телефон просто садиться. Все, я зараз вже буду вимикатися. То що, ви хочете щось купити? О, значить, з Матвійчиком по- поділитесь.
Я не хочу.
Ти не хочеш такого? Дякую вам за тринадцять лайків. Всіх вітаю, хто приєднується. Сьогодні люди відзначають масляну. Ми покаталися на ковзанах. От їдять, п'ють, шашличок е, їдять, е, готують, млинці різні, картопелька смажена, шашличок. Ну, коротше, лаваші різні, хот-доги різні. Все в межах сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень. А ваші хот-доги в яку ціну? сто гривень. Ну, якби і недорого, особливо так.
Дітям дали безкоштовні цукерочки.
Вон вишня.
Ні, не таку. Написано на ній.
А, а безалкогольное пиво есть? Почем оно? Давай.
Безалкогольне пиво сто гривень. І тобі дали безкоштовно чи що? А це що там роздавали дітям? Дуже гарним і хорошим дітям. А де водичка? У мене вже сідає телефон, то я вже буду зараз вимикати.
У меня.
Я просто хочу сфотографувати, да? Я піду сфотографую і ви я вимикаюсь. Добре? Я зараз туди. А що будемо купити? Я хочу бабу цю сфотографувати, е, мотанку, ляльку-мотанку сильно велику. Так, дякую вам за шістнадцять лайків.
А, это багет вот этот, который надутый?
А,
Такой, типа.
возможно. Так ти сьогодні, ото якщо чиабата не с- е, тепла, значить, треба вже не брати наступного разу. Як це все красиво робиться. Таня, можна я схожу туди, я прийду? І що ми купимо? А? Я хочу сфотографувати, і я, за- і я вимикаюсь, бо у мене телефон дуже швидко сідає. Все, у мене вже червона лінія горить. Побудьте тут. Якщо що, я буду цією дорогою йти. Так, ну що, я вас зараз трошки проведу, покажу, яка була мотанка, з чого ми починали тут. Через те, що тривога, тут е, їсти можна, але закінчується. Не дозволяють ні атракціони, нічого. Так, по двісті гривень. Так, щас, щас, щас. Люди сидять, відпочивають. Я хочу піти зараз до ляльки-мотанки, покажу вам. На вулиці, бачите, так снігу було стільки, а це ж і людей було менше, а тепер людей, по-перше, побільше стало. І на вулиці тепленько. Так. Я вам щиро дякую за лайки, але я забула шнур, і тепер мені нічим за телефон зарядити, а він у мене ось-ось сідає. Отут концерт йшов, і він далі йде. Бачите, готуються актори танцювати. Ось. Ну і там лялька-мотанка плюс качельки. Оце тут така територія. Там теж різні інсталяції з сіна. На паровозику дітей катають двісті гривень. От.
Зрозуміли? Так, я вас всіх вітаю. Що ви мені говорите? Жителі України знають українську, російську та молодь англійську, а в Росії? В Росії знають тільки свою, да і все. От іменно правильно ви кажете. Так, це все працює. От там у нас багато фотографій. І он така красива стоїть лялька-мотанка. Зараз я швиденько ще дійду і вам всім скажу до наступних зустрічей, до наступних стрімів. Я вас всіх обіймаю. Дякую, що ви приєднуєтеся. Але, на жаль, телефон сідає, я не можу показати вам більше. Більше. Підписуйтесь на канал і нічого не пропустите. Дякую вам, дякую. Я знаю російську, українську, молодці, що ви все знаєте. І от це називається Казкова країна. І от тут така краса. Ось з чого все і починається. Сьогодні Масляна. Всіх зі святом.